Коли припиняються виплати членам сім'ї безвісті зниклого військовослужбовця? Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей встановлено, що за зниклим безвісті військовослужбовцем, а також захопленим в полон заручником або інтернованим в нейтральних державах зберігається виплата грошового забезпечення. Це оклад військовослужбовця, надбавка, доплати, винагороди. Членам сім'ї таких військовослужбовців щомісячно виплачується частина їх забезпечення, починаючи з дня зникнення безвісти або захоплення в полон тощо. І така виплата здійснюється до, перше, повного з'ясування обставин захоплення військовослужбовця у полон або заручником, або інтернування військовослужбовця у нейтральних державах, або зникнення безвісти. Друге, виплата здійснюється до їх звільнення або визнання судом безвісно відсутніми чи оголошення судом померлими. Законом зазначається, що у всіх випадках виплата грошового забезпечення здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини. Якщо у вас залишилися питання, пишіть нам в чати або телефонуйте. Номера телефонів, а також посилання на наші чати знаходяться в профілі сторінки.